Олена Перекотієнко – вимушена переселенка з Луганської області. Жінка долучилася до ініціативи випікання пасок для воїнів. Каже, хотіла так віддячити захисникам, а також дізнатися про традиції нового для себе регіону.
Моя бабуся випікала не так. Я маю на увазі, що не такий рецепт був. У нас суто жовтки були, вона було хазяйство, якби бабуся була з села. Вона не додавала дріжджі, вона сама до цього збирала хмелі сунелі, замачувала, і це були природні дріжджі. Хочеться, щоб і в них було також свято на передовій, щоб вони відчули нашу тепло, любов і вірили в перемогу, так як віримо ми в них і в нашу перемогу, тобто, щоб не опускали рук. Тому ми тут.
Кондитерка Любов Керецман розказує, паски печуть.
Міжгірському базовому, закарпатському, то я базовий називаю, тому що я його інтерпретую потім у різні інші види пасочок. У даному випадку це буде солодка пасочка.
Масло вершкове, імпульсами ми його розтопили, щоб воно більше легше замішувалося в наше тісто. Потім ми додали сюди 10 яєць і потім додали ми сюди цукор звичайний і це розмішуємо.
За 2 дні різні групи волонтерок спекли для військових понад 160 солодких і солених пасочок. Жінки були як з різних районів Закарпаття, так і з прифронтових областей.
Маємо можливість тут, я, наприклад, як ділитись досвідом. Дівчат було багато, жінок було багато, які дійсно ми обмінювалися і рецептами, і досвідами, згадували традиції своїх поколінь попередніх, як різні регіони українські тут є.
Дуже радісне відчуття, тому що це дуже світле свято Пасхи, і ми поділяємо ці емоції разом із солдатами, які зараз на передовій, вони зараз на фронті, і зрозуміло, що для них зараз немає цього відчуття світлості і святості. Тому ми вирішили поділитися цим.
З проханням випекти паски на фронт до волонтерів та кондитерів Ужгорода звернувся військовий капелан одного із закарпатських підрозділів Олександр Холод. З 2014 року займається капеланством. Минулоріч він також возив військовим на передову великодні набори.
Невелика кількість, але це те, що і нас не обмежує, і їм достатньо. Ми хочемо, щоб кожен з них отримав частинку нашого тепла, нашої уваги, тому що це дорогоцінно там, знати, що про тебе пам'ятають тут, що тут тримають їхній тил.
За словами військового капелана, відразу після освячення паски відправляться до воїнів на запорізький напрямок. Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне Новини.